Хочете універсальну насадку, яка ловить на будь-якій водоймі, то ось, друзі, от вона. Це баланс лівер шовковиця наш. Дім рибака. Лівер шовковиця, лівер Мальбері. 10-12 мм вони йдуть в баночці, ловлять, я вам кажу, реально на будь-якій водоймі. Тупо на будь-якій. І ловить найкрупніших коропів я впіймав саме на цих балансах. І зараз риба, ну, дуріє від цих балансів. Ставлю його, клює, ставлю там горіх з попапом, не клює. І прикиньте, впіймав вже 15 риб за 2 доби на цей баланс. При тому, що яка погода, холодно, дубарь, риба клює. І тільки на цей баланс. Тому можете замовляти, 155 гривень він коштує. Нереальний баланс. Просто подивіться на це. Посилання в описі профілю на наш сайт. Тому переходьте та замовляйте. 155 гривень повна банка. Два діаметри тут. Номер 8 гачок ставите, і все у вас в ажурі. Номер 8 гачок, баланс. Все, риба ваша, я вам кажу. Реально баланс, ну, дуже працює.